Друзі, всім привіт! З вами voodoo ecom Дмитро, і сьогодні топ п'ять найкрутіших ніш для старту в Shopify дропшипінгу. Поїхали! Багато хто часто в коментарях нас питає про те, підкажіть, будь ласка, з яких ніш варто стартувати. От у нас, до речі, на каналі вже є відео топ п'ять ніш, з якими не варто стартувати, тому обов'язково його подивіться, воно з'явиться ось тут. А сьогодні якраз ми розберемо ті ніші, які я би радив початківцям, людям, які починають свою подорож в світ Shopify дропшипінгу. І перше питання, дійсно, яке виникає, це взагалі, ну, що продавати, які продукти продавати. І щоб трохи звузити оце коло пошуку, нам потрібно занішуватись, тобто обрати певну нішу, в якій вже ми будемо шукати продукти, а вже потім їх запускати. Тому, перш за все, якщо ви починаєте, давайте визначимо з нішами. Так, подивились ніші, з якими не варто працювати, приблизно можемо уявити ніші, з якими варто працювати. Але я вам розкажу зараз прям топові ніші для саме старту. Перша ніша, давайте, щоб ми не тягнули кота за хвіст, це ніша товарів для домашніх тварин. Основна перевага цієї ніші в тому, що це конкретна зрозуміла цільова аудиторія. Наступне – це дуже багато певних болей в цій цільовій аудиторії, певних проблем, які можуть вирішувати ті чи інші продукти. Дуже сильна ніша ця тим, тому що це домашні тварини, і зазвичай до домашніх тварин ставляться як там до дітей, по суті. І це дуже легко просто людину підкупити рекламою і примусити купити певний продукт. Во, це можуть бути товари як для собак окремо ніша, це може бути нішевий магазин, наприклад, для котів, а може бути щось об'єднане, а може взагалі бути ніша там для папуг, тобто людей, у яких є вдома папуги, і створити інтернет-магазин саме в цій ніші. Зазвичай, типу, на домашніх тваринах, ну, ніхто не економить. От я, наприклад, згадую там свою історію, що в мене там є собака, є кіт вдома, і мама, яка е, постійно за тим всім доглядає. Якщо кіт прихворів, собака прихворіла, всі біжуть в аптеку, всі купляють постійно найдорожчі там ліки, найдорожчі уколи ведуть до ветеринару. Це говорить про певне ставлення до домашніх тварин. І те саме і в продуктах. Тобто всі іграшки для собак, всі якісь там нашийники, ошийники, ну люди не беруть максимально щось дешеве, тому що люди ставляться до своїх домашніх тварин як до дітей, до чогось дуже-дуже близького. Тобто це дуже сильний емоційний, емоційний зв'язок, і люди тут не готові економити. Які є мінуси в цій ніші? Мінуси в цій ніші я би виділив всього два. Перше, це у нас величезна кількість продуктів, насправді, ну дуже багато продуктів. І треба витратити певний час, щоб знайти, ну, хороші продукти в цій ніші. Друга проблема цієї ніші – це чеки. Тобто, що я маю на увазі чеки? Це ціна на продукти. Зазвичай ці ніші продукти там двадцять, тридцять, п'ятдесят доларів. Знаходити продукти, які коштують більше п'ятдесяти доларів, там більше ста доларів, досить складно. Але незважаючи на це, все одно, ну, Навіть те, що в ніші дуже багато продуктів, це може говорити про її певний плюс, тому що, ну, багато чого можна шукати, багато чого можна знайти. п'ятдесят тисяч доларів на місяць на Shopify, або як ми заробляємо по системі Shopify дропшипінгу, продаючи товари із Китаю в найбагатші країни цього світу. Друзі, посилання на наш безкоштовний майстер-клас, де ви про це дізнаєтесь покроково одразу під цим відео. Будемо раді вас бачити. Наступна ніша – це ніша товарів, вона називається gardening, е, якщо я правильно вимовив, gardening, gardening, коротше, gardening, це ніша гарденінгу. От, це ніша товарів для людей, у яких є свій сад або город, і які за ним доглядають. О, в цій ніші дуже багато класних продуктів, особливо в цій ніші дуже багато проблем і дуже багато продуктів, які вирішують цю проблему. Наприклад, там продукт, щоб спеціально виривати бур'ян, продукт, спеціальний стільчик для того, щоб ем, сидіти зручно, коли ви там саджаєте щось, спеціальні штуки для поливу, спеціальні штуки, продукти для підстригання газону, для е, збирання там тих фруктів, овочів. Коротше, дуже багато крутих продуктів. І ще ця аудиторія класна тим, що тут більш старші люди, і старші люди, їм набагато простіше, в них набагато простіше влучити в Фейсбуці, обмеживши пев-, певний вік. Також вони більш схильні до емоційних покупок. Їм набагато, ну, набагато простіше людині показати, і вона зрозуміє це певну біль при роботі там з садом та городом, і потім показати продукт, який буде вирішувати цю біль. Стосовно мінусів в цій ніші, чесно, їх немає. Ну, єдине, що там на основі нашого досвіду може бути, це, ну, є певні продукти, які мають сумнівну якість, прям дуже погану якість. Тому я рекомендую, раджу, якщо ви шукаєте продукти в цій ніші, щось знаходите класне, вау плюс рішення, то обов'язково дивіться відгуки на Амазоні про ці продукти, дивіться відгуки на Аліекспресі про ці продукти, щоб не було такого, що ви почали продавати, а виявляється, що продукт там часто ламається, має схильність там до якогось браку. Во, слідкуйте за цим. Більше, ну, я не бачу тут нішів. Тут і є чеки великі, можна робити, там сто-сто п'ятдесят доларів. Ну і дійсно, загалом дуже багато класних продуктів. Наступна ніша, одна з моїх найулюбленіших, це ніша рибалки, ніша фішингу. Я особисто теж люблю дуже рибалку, ви, напевно, вже про це знаєте. В цій ніші дуже багато і дорогих, і дешевих, і середніх продуктів. І ця цільова аудиторія, повірте, вона реально готова витрачати гроші. Я знаю там свого дядька, друзі свого дядька, своїх друзів, які люблять рибалку. Ну, це люди, які просто готові отако листати гроші в тих магазинах по фішингу, тому що, ну, все, де їм показують, що воно може принести їм рибу, все, що може допомогти їм зловити рибу швидше і більшу рибу, то це все закриває їх на покупку. От дійсно там, ну, офер, тобто торгова пропозиція максимально зрозуміла. Хочете зробити, зловити більшу рибу, хочете зловити більше риби, то купляйте цей продукт. І вони дуже будуть купляти. Цей, ну, аудиторія рибаків, вона реально проста. Тобто от їм показав продукт, вони його купили. І зазвичай у таких людей є досить багато грошей, тому що, ну, щоб займатися дійсно класно рибалкою, ви постійно відстягуєте, ви постійно відлистуєте і ви продовжуєте це робити, тому що ви постійно їздите на рибалку і думаєте, що ви щось робите не так. Так само в ніші рибалки є дуже багато різних там проблем, внутрішніх, локальних проблем, там як правильно намотувати волосінь на катушку, як правильно там, як правильно прикріпити ваше, ваш спінінг там або вашу вудочку там до човна, як знайти ту рибу під водою за допомогою там ехолота, правильного, класного ехолота, як там доставити правильно прикормку для місця, де ви будете, де ви будете ловити, там за допомогою спеціального там карп-бот, він називається, типу для того, щоб доставляти прикормку, такий човник на радіокеруванні. Також якісь спеціальні воблери, які максимально круто, або е, бльосни, блісни, бльосни, які максимально круто імітують поведінку риби, щоб там щука ще краще на нього клюнула. Спеціальні там хуки, щоб знімати цю рибу з гачків. Коротше, дуже багато класних продуктів, спеціальні там, е, спеціальні контейнери, щоб ту рибу зберігати, щоб вона довше була свіжа і довше жива. Коротше, друзі, в цій ніші дуже багато грошей. В цій ніші дуже багато крутих продуктів. Мінусів в цій ніші, ну, чесно, <laughs> я не маю, напевно, через те, що я рибак. Тобто, ну, це офігенна ніша. Ще одна перевага цієї ніші в тому, що їх дуже легко зачепити в Фейсбуці. Фейсбук знає цю аудиторію, є купа інтересів, які відповідають за рибалку, там фішинг або якісь певні бренди рибацькі, що ви можете дійсно прям точково показувати рекламу рибалкам. І вони максимально будуть круто реагувати на цю рекламу, тому що сі ті ар зазвичай це ключовий показник ефективності роботи креативу, відео, тобто реклами. Він, ну, в, в ніші фішингу він там, ну, два з половиною — три відсотки. Це дуже-дуже круто. І так, наступна ніша, про яку я би хотів поговорити, вона теж чоловіча, до речі, тому що якщо ми говоримо про фішинг, ми тільки про чоловіків говоримо. Во. Це ді ай вай або ніша «Зроби сам». Це ніша, в якій ми продаємо дуже різні круті інструменти. Це якісь спеціальні ключі для домкратів, щоб зручніше піднімати машину. Це якісь певні компресори портативні для того, для того, щоб накачати колеса швидко. Це якісь е, набори для того, щоб швидко залатувати колесо. Е, це, наприклад, спеціальні ендоскопи для того, щоб перевіряти кондиціонери або перевіряти двигун в автомобілі, щоб подивитися, що там відбувається. Це дуже крута аудиторія чоловіків, які там думають, що вони дуже круті майстри, вони собі хочуть багато класних, оригінальних, цікавих інструментів, щоб вихвалятись перед іншими своїми колегами, коли вони жарять, не колегами, а друзями, коли вони жарять барбекю. Так само, якщо ми говоримо про ремонти якісь, про repair, Якщо ми говоримо про щось, коли вдома треба зробити, відремонтувати, доробити, то це зазвичай, ну, проблема і так тут є. Розумієте? Є стабільна проблема в цьому і продукти, які вирішують ці проблеми. Тобто ця ніша якраз вона заточена під проблеми, і майже всі продукти, які є в цій ніші, вони зроблені для того, щоб ці проблеми вирішувати. Саме цим ця ніша і крута. Ще одна перевага цієї ніші в тому, що якщо ви запустили один продукт класний, він у вас круто продається, ви його продаєте, то що коли ви запускаєте другий продукт, вам дуже просто почати його запускати, тому що ви можете, наприклад, зробити розсилку на ваших клієнтів, які вже у вас були, розіслати їм меседж, типу, з повідомленням про те, що вау, у нас з'явився, з'явився новий продукт, такий-то там спеціальний ключ, щоб труби закручувати максимально зручно. І люди почнуть купляти, тому що вони вже мали певний досвід покупки в вашому магазині нестандартних інструментів, і їм цей інструмент теж, ну, класно, їм подобається. Дуже класно різні продукти там для спаювання. От я нещодавно бачив, знаходив класний продукт, це такі маленькі е- трубочки, для того, щоб дуже швидко запаяти дроти, щоб вам не треба використовувати паяльник. Ви надягаєте цю трубочку, вона вже там з певним, з певною кількістю олова чи свинця, якогось дуже легкоплавного металу. Тобто ви там з'єднали два дроти, наділи цю трубочку, запальничкою підпалили, і дріт спаявся. Тобто він не просто склеївся, він не просто затягнувся як таким хамутиком від температури, від тиску, а він просто, ну, метал цей розплавився і спаяв два дроти. І це дуже крутий продукт. Там я дивився на статистику по продажі, там вони його продають на сто п'ятдесят тисяч доларів на місяць. Набір цих, ну, хамутиків, типу, якщо можна сказати. Во. Тому ніша крута. Мінусів в цій ніші, ну, я не, не можу сказати навіть якісь певні мінуси в цій ніші. Ну, може, теж якісь браковані продукти можуть потраплятись. Во. Знову ж таки, дивіться відгуки на Амазоні. І наступна ніша, яка теж дуже крута, яка теж пов'язана майже з нашою там попередньою нішою, це ніша автомобілістів. Це люди, у яких є автомобілі, це в основному чоловіки або жінки, у яких є автомобілі, і їм треба, ну, і в них є певні проблеми, які теж треба вирішити з допомогою певних продуктів. Чим крута ця ніша? Дуже легко влучити в неї з допомогою Фейсбука, банально по маркам автомобілів, по е, просто типу інтересу автомобілі, по інтересу там подорожі автомобілями. Тобто дуже багато крутих продуктів. Це є органайзери для автомобілів, щоб організувати простір всередині. Це якісь, знову ж таки, компресори для автомобілів, це якісь спеціальні штуки, е, домкрати для автомобілів, швидкі, якщо щось сталося. Це якісь там, не знаю, це можуть бути спеціальні, як це, purifier, зволожувачі повітря в автомобіль. Тобто, ну, купа всього. Автомобіль – це, по суті, як маленький дім. І так само є дуже багато людей, які прям обожнюють свій автомобіль, обожнюють створювати комфорт, затишок і зручність в своєму автомобілі. І для цих людей є купа класних продуктів, які можна продавати по Shopify дропшипінгу. Тому це може бути якраз ніша автомото. Я би сказав її автомото, можна зробити загальний магазин, можна зробити окремо, рознішувати його Зробити, типу, під автомобілістів або під мотоциклістів. Во. Тому на цьому в мене все. Друзі, максимально швидко розібрали топові п'ять ніш для вашого старту в Shopify дропшипінгу. Я не можу сказати, що це прям все, ми обмежуємось цими нішами. Ні, є ще інші класні ніші, але це от, якщо я так сидів, готувався до відео, і якраз це ті ніші, з яких я би, напевне, стартував би, якби відмотати все, весь мій досвід назад, забрати все в мене і сказати, займайся Shopify дропшипінгом. Я би тако думав, окей, типу, я би обирав, я би починав щось з цих ніш саме. Давайте, можливо, зробимо другу частину цього відео. Якщо це відео набере там п'ятсот лайків, я запишу ще одну частину цього відео, ще, ще одні топ п'ять ніш для Shopify дропшипінгу, в якому розберемо трохи інакші ніші, але нічим не гірші, ніж ці. Тому, друзі, на цьому в мене все. З вами був Дмитро, voodoo ecom. Не забувайте підписатись на це відео, поставити йому лайк, перевірити, чи ви поставили е, цей дзвоничок. І всім до зустрічі, всім па-па!